Привіт, мої любі друзі! З вами Юлія. А, а можна, а можна мені сказати? Ні, жінко, іди вари борщ. Ну, я трошечки скажу. По-перше, я дякую вам, що дивитеся мій канал, хоча він трішечки змінився завдяки війні. І по-друге, якщо ви забули підписатися, зробіть це прямо зараз і тисніть дзвоник. Ну що, мої рідні пацифісти, які вне політики, наздогнала вас політика. Згадався анекдот. Їдуть в тісному вагоні для тварин люди, як ото скот, і один одному каже: «Слухай, а ти не знаєш, в який концтабір нас везуть?» А інший відповідає: «Ні, не знаю, я політикою не цікавлюся». Це я до того, що досиділися ви на попі рівно, росіяни, що докотилися до того, що дозволили себе перетворити на тактичний фарш. Це я про так звану часткову мобілізацію кажу. Чому фарш? А тому, що Україна перемалює всіх загарбників, які приходять на нашу землю вже тисячі років. Чому в нас такий чорнозем? Не здогадувалися? А тому, що на цей шматок землі посягалися різні охочі, но не змогли. Бо ми люди козацького роду, які вміють воювати і захищати свою рідну землю і цілком заслуговуємо жити в цих розкішних місцях. От Слобожанщину очистили, і далі буде цікавіше. Так, я ж про фарш, звиняйте, відволіклася. Ви читали цей закон, який Пуйло підписав? Надіюся, що читали. Там і слова немає, що мобілізація часткова. Це повна мобілізація. А що це означає? Це означає, що прийшов вам піздець, якого не чекали. Бо якщо відкосиш – тюрма. Розквітне корупція в лікарнях за фейкові довідки, в воєнкомі за фейкові білі листи. А він же казав, що мобілізації не буде.
Подчеркну, в боевых действиях не участвуют и не будут участвовать солдаты, проходящие срочную службу. И не будет проводиться и дополнительный призыв резервистов из запаса.
А ви йому вірили? А ви не знали, що коли він відкриває рота, то бреше завжди. Брешуть всі його посіпаки – Шойгу, Медведєви тощо. Адже Шойгу казав, що потерь нет. Ну, п'ять-шість тисяч – це разве потери? Насправді втрати дуже великі. Тому і мобілізація. Це про що говорить? Про те, що в них закінчилися професійні солдати, і вони, як в Другу світову, хочуть завалити Україну м'ясом. Хоча куди вже більше. На сьогодні вже мертвих русських вже от скільки. Їм життів своїх громадян не шкода. Їм треба свої амбіції, марення здійснити. Мамочки, які своїх діточок наряджали в солдатушек, Ваша мрія здійснилася. Тепер ви нарешті станете щасливими. Ваші діти перетворяться в на білих журавлей, ой, в білих жигулей. Бо в Україні їх чекає смерть, як і всіх злочинців. А ви думали героїв? Ні. Вам знову збрехали. Соловйов, Сімоньян, Скабєєва і є ж з ними різні Кисельови, бо це скоріше навіть не війна, а воєнний тероризм і геноцид українців. Руські воюють з мирним населенням, знищують і катують дітей, жінок. Це показали нові розкопки в Ізюмі. Мені страшно уявити, що ми побачимо в Маріуполі, коли ми його звільнимо. Хоча вони туди пересувні крематорії перевезли, щоб затерти всі сліди своїх злочинів. Тому на Росії жодна мати, яка при тямі, не схоче, щоб її дитина ганебно умирала в загарбницькій війні як окупант, якщо дійсно мати має розум. А якщо не має розуму, тоді бідна та дитина. Ваш єдиний вихід – вийти і підтримати свою молодь, яка вийшла на протести, якщо не хочете, щоб ваша дитина з позором померла в чужій унітарній державі як загарбник. Якщо вам було байдуже, що ваші правителі руками ваших найманих солдат вбивали, катували, гвалтували наших мирних громадян, вщент випалювали міста і села, то може вам не байдуже, що буде з вами і з вашими дітьми? Хоча вчора на акції протесту один полісмен вбив дівчину.
Сюда большой банк ложим на кресло, вызываем скорую. Шагом марш. Сняли. Четвером взяли, подняли, за ногу взял. Девушка, отойдите. Отойдите.
Це край. А що суспільство? Якщо ваша країна після цього не вийде мільйонними мітингами, вважайте, що у вас немає держави. Ви не держава. Є випадкові зібрані люди, які оправдають любий злочин. Таке утворення має розпастися. Воно не має права на існування в цивілізованому світі, бо держава формується саме завдяки народу, а не стадом, яке можна вести на заклання, яке мовчки дасть згоду на дії покидьків, яким вони толерували владу. Подивіться на нас. У нас студентів жорстоко побили в дві тисячі тринадцятому році.
Але нікого не вбили. І все одно на другий день в центрі столиці стояв мільйон громадян різного віку, від дванадцятилітніх до столітніх людей. Саме найцінніша цінність – це життя людини. Ніхто не має права посягати на цю цінність. Це прописано в усіх конституціях різних розвинених держав, в яких вона є. І ніхто не має права посягати на ваше життя. А в вашій країні, схоже, про це давно забули. Людей хапають в автозаки, як якісь речі, дикість. А інші, ні щоб гуртом цей автозак перевернути і спалити. Вони як барани фільмують ті звірства. У мене питання, а навіщо ви це фільмуєте? Щоби що? Щоби звернутися в суд по правах людини? Ваш плішивий недофюрер вирішив, що він ваш господар, властелін ваших життів. Йому насрати на ваші права, він злочинець світового рівня. Якщо він розпочав терористичну війну в унітарній державі, стер з лиця землі наші дома разом з дітьми, жінками, літніми людьми, і він цим задоволений, він кайфує від цього, то ви дозволили йому своїм мовчазним «Я вне політики, я за мир во всьому мире». Ні. Якщо ви носите паспорт Р Ф і сплачуєте податки, ви несете відповідальність за ці злочини. Ви це йому дозволили робити від свого імені. А тепер він докотився до такого маразму, що не залишив вам вибору або смерть в Україні, або тюрма десять років. І тому чоловіки призовного віку тікають світ за очі з цієї країни. Ось такий початок туристичного сезону Росії. Убіги в тайгу, щоб не знайшов Шойгу. Ой, сорян. В Анталію, Тбілісі, Гельсінки. А ні, щоб гуртом зібратися і повалити цю ганебну владу, яка із вас зробила ізгоями в усьому світі. Країна ізгой. Ось ваше майбутнє, ваше тавро, якщо не проявите мужність. Но, мабуть, не проявите. Якщо і є мужні люди на Росії, то тільки ті, в яких в крові тече козацька кров, в яких були пращури українці або іншого свободолюбивого народу. Розмовляйте з силовиками, вони повинні перейти на бік народу, у них теж є діти.
Розмовляйте з ними. Вони люди, а ми вам казали, не треба цілувати, носити на руках і пестити владу. Влада розбещує, а абсолютна влада розбещує абсолютно. Тому ми її змінюємо з періодичністю в п'ять років, щоб не встигала забагровіти, як в усіх цивілізованих країнах. Влада гнучка і должна прислуховуватися до думки суспільства, но для цього самому суспільству треба дорослішати, щоб брати відповідальність за своє життя. Ну да ладно. А що у нас? А у нас нарешті повернулися наші герої з полку Азов, у тому числі і Пташка, Дмитро Козацький, Денис Прокопенко, Дмитро Волонтирець, Святослав Паламар. Це наші герої. Не усі, звичайно, повернулися, багато ще в полоні. Але ті, кого ми активно тегали в фейсбук-спільнотах і завдяки Зе Се У, які зробили величезний обмінний фонд, ну і завдяки переговорникам, звичайно. Віддали злочинця кума Медведчука. Він вже не потрібний, так каже влада. Я сьогодні пів першого ночі це побачила і, звичайно, не могла заплющити очі від радощів. Але попереду ще багато роботи і треба повертати наших героїв. Бо, як казав Тарас Білка, ми українці і цінуємо життя кожного. Тому віримо в Зе Се У і в нашу перемогу. Друзі, ви неймовірні. Я пишаюся вами. Будь ласка, допомагайте нашим воїнам, нашим українцям, що залишилися без даху над головою. Кожен робить від себе все, що може, і ви долучайтеся. Я вірю в вас. Посилання на фонди, перевірені часом, я залишаю внизу під відео. Разом переможемо. Вибачте, що не готую їжу і не розказую про здоровий спосіб життя зараз, бо ви бачите, який зараз час. Но я залишаю посилання на петицію, щоб наші воїни, вегани, які захищають наші домівки, отримували сухі паї веганські, тому що це надзвичайно важлива річ, щоб вони зберігали своє здоров'я і щоб вони залишалися на світлій стороні етичного світу і залишалися вірні своїм етичним принципам. Тому що такі сухі паї є в усіх арміях цивілізованих е, країн, в тому числі Ізраїлі, і також в стандартах НАТО. І нам треба теж не пасти задніх, як кажуть, а бути з ними на тій самій волні. Я вас люблю, мої хороші. Залишайтеся зі мною. Хто ще не підписався, підписуйтеся і жміть дзвоник. І я рада, що ви зі мною, а я з вами. Я вас обіймаю і до нових зустрічей. З вами була Юлія. Пока.